І так на сніданок приготую собі відкриті пиріжки у духовці із сиром. Вбила я по яйцю, одне яйце в тісто буде. Це в мене тут творожок сто п'ятдесят грам тут і тут сто п'ятдесят грам. У тісто я додаю сільки, в начинку додаю ванільки. Трішки. От. Чайна ложка. Тісто трішки. Підсолоджувач у мене натуральний стевія. Збиваю масу і ту, і ту. У тісто я додаю соєве борошно. Соєве борошно можна діабетикам. Рецепт я напишу під відео, як, чого я що кидала. Так, одна ложка і дві. Зараз подивлюсь, чи треба ще й третю. Так. Так. І отак викладаю бортики, щоб можна було сюди покласти начинку. От. Так.
Так, зробила я такі пиріжечки відкриті, коржики відкриті і ставлю в духовку. Так, все, готові мої коржики. Пробули вони в духовці двадцять хвилин. Може, це й багато треба було. п'ятнадцять хвилин. Ну, трішки, трішки, трішки передержала. Ну, нічого страшного. Так, п'ятнадцять хвилин тримайте в духовці. Всім привіт! Всім, всім доброго ранку. сімнадцяте вересня. Я вже скільки роботи зробила сьогодні, а з вами ще не здоровалася. Буду зараз куштувати оцей коржик із сиром. Значить, калорійність, калорійність у цього коржика двісті сімнадцять кілокалорій на сто грамів. От. І е, вуглеводів тут всього-навсього чотири цілих дві десятих грамів на сто грам. Так, смакуємо, пробуємо. Трішки перетримала, ну нічого. п'ятнадцять хвилин треба, щоб не двадцять, а п'ятнадцять. А ну. Готуйте, дівчатка. Тут вага одного коржика десь грамів сто тридцять. Мені, я думаю, вистачить і одного. Так, все, всім смачного. Всім смачного, хто зі мною. Сьогодні я баклажанчики буду квасити. Для цього в мене баклажани, зелень, петрушки і кріпчик, і часничок, сіль і вода кип'ячена. Сині я відварила ще вчора. Вчора я їх забула розрізати, порізала сьогодні. Отакі поробила посередині, отак. Отак посередині я розрізала, такі поробила розрізи не до кінця. Подрібню часничок, зелень і буду начиняти баклажанчики. Подрібнила я зелень і натерла часничок. Ще додам червоний перець гіркий. Подрібню зараз його. І так начиняю, фарширую. Отак привідкриваю карманчик і напихаю начинку. Все, нічого тут складного немає.
Оце. Начинила я баклажанчики. Зараз розвожу, розведу розсіл дві столові ложки на літр води. Все. Вода у мене кип'ячена, ще гаряча. Зараз я поставлю, нехай прохолоне. Потім залю баклажани, покладу груз і занесу в погріб. Так, сідаю обідать. Борщик у мене я зварила. Він без картоплі, без крупи. Тут тільки квасоля, капуста, бурячок, зажарка. А на друге в мене шматочок бедра курячого і дві квашені помідорини. Всім смачного! Так, розсіл уже прохолов. Заливаю баклажанчики. От сюди всього-навсього літр води. Накриваю я полотнинкою. Отак. І ставлю сюди груз. Отакий груз. І все. І виношу у погріб. Відпочила, зробила собі каву. І з горішками зараз поп'ю. Такі смачні ці горішки кешю, вони мені зараз найкращі. Я вже які перепробувала, то кешю мені заходять найкраще. Вілю вершків та й посмакую. Поп'ю каву та займусь далі синіми. У мене ще одна партія синіх. Одну партію я вже заквасила, занесла в погріб. Оце ще одна партія. У мене баклажани ще по одному рецепту. Значить, відварила баклажани, віддавила їх, відгнітила, порізала отак от. От, і зараз сюди ось зробила такий морковка, перець салатний, зелень, перець гіркий, трішки цукру, трішки солі і все. І буду начиняти отак. О.
Так, начинила я і ці баклажанчики. Так, знову дві ложки солі на літр води. Отак. Ось. Вода кип'ячена і охолоджена. Розмішаю, залю, пригружу і виношу у погріб. Так, прикриваю я полотнинкою. От. Кладу тарілочку, набираю баночку води. Так, все. І виношу в погріб. Так, дівчатка, така у мене вечеря. М'ясо витягла з борща, грудка куряча. І салат із баклажан, і помідор, і цибулька. Все, буду вечерять. Так, салатик притрушу зеленню, бо забула. Таке добро, це як нарізано у морозилці, раз-раз витягла, притрусила та й без мороки. О, о, оце буде, це буде правильно. Тільки що говорила Сережа, все в порядку, працює, все нормально, буду вечерять. Та мить посуду, у мене гора посуди, тому що ви ж розумієте, що таке, що таке консервація. Це жах просто якийсь. Так. Та добре, що ще сама. Якби ще Сережа їсти вари і... Ой, і все. Ну що, дівчатка, буду я вечерять. Вам всім бажаю тихої, мирної ночі. Дякую, що додивились мене до кінця, що пишете мені коментарі, що ставите мені лайки, підписуєтесь на мій канал. Я вам дуже вдячна. Пишіть мені, я з задоволенням читаю ваші коментарі, ваші поради. А тільки в мене не виходить тут. Дівчата пишуть, вечеряйте, ну, вечеряйте десь о сімнадцятій, вісімнадцятій, не виходить. Ось, дев'ятнадцята година, на кінець то сіла вечерять. Все, давайте. До зустрічі, до завтра, до побачення. Бережіть себе.